Приємно, що ви із нами, крім того, що зараз, нарешті, настала та мить, коли ми звертаємося до нашої промо-пропозиції, до ексклюзивної коштовності, якої у нас, погодьтеся, іще не було, такої цікавої, такої нестандартної прикраси. Що може бути кращим за медальйон? Що можна знайти дійсно старовинніше, ніж подібну коштовність? Я вважаю, насправді, це одна із тих прикрас, яка торкається сивої давнини своєю історією. Проте тут у нас іще кращий варіант, тому що ми бачимо, що ця річ, цей витвір, він є духовним. Зображення Христа одразу надає цій коштовності зовсім іншого значення. Ця прикраса буде для вас дійсно особливою. Підвіска у вигляді книги. Ось яка цікавинка, яку неможливо не відмітити. І давайте подивимося на те, як вона буде виглядати всередині. Тобто носити ви її можете як і в розгорнутому вигляді, так і, в принципі, згорнути цю книгу, залишаючи, скажімо так, ось цю інтимну сторону, серединку цього медальйону закритою, тому що тільки це буде ваше, це буде ваша таємниця, ваша дійсно якась інтимна річ. Ви можете сюди встромити або іконку, лик святого Ісуса Христа, Богородиці, свого святого, чиє ім'я ви носите, або дорогої людини. Тому що медальйони, вони і мають подібне значення, вони спрямовані на те, щоб носити щось особливе біля серця, обличчя дорогої вам людини, яке постійно буде із вами, і будете відчувати присутність цієї людини без кінця, навіть якщо їй довелося покинути вас або вона знаходиться далеко від вас. Тобто ви будете мати особливу коштовність у своєму арсеналі. 2311 гривень вартість крамнична, а у нас 1199 гривень. Саме таку сьогодні ціну ми пропонуємо вам і 17 нагод. 316. Занотовуйте код і робимо це якомога швидше. До речі, ось таких яскравих медальйонів у нас, погодьтеся, давно не було, тим не менше сьогодні ви зможете ним заволодіти. Чудовий вигляд і, що важливо, насправді трапляються, якщо вам подобаються медальйони, ви приглядалися колись до такої коштовності, трапляються такі мініатюрні, що важко роздивитися обличчя людини, яке, скажімо так, визирає із середини медальйону. В даному випадку дуже чітко буде проглядатися зображення, тому що подивіться, яка Як хороше можна от дійсно велику іконку підібрати або велику фотокартку, і вона буде читатися у даній виїмці. І зрозуміло, що зображення Христа, воно вже наділяє цю прикрасу зовсім іншим значенням. Тобто те зображення, яке ви будете берегти у цій коштовності, воно дійсно буде для вас святим, воно буде відноситися зовсім до іншого розряду. Отже, 15 нагод. І у нас відбулося вже два дзвінки, три, третій щойно пролунав. Якщо ви бажаєте мати цю надзвичайну промо-пропозицію, занотовуйте код 316 і пам'ятайте, що ніколи ланцюжки та підвіски або медальйони, як в даному випадку, не йдуть роздільно, тому подивимося і на нього. Застібка лобстер з одного боку, додаткові ланки із протилежного, довжина ланцюжка 54 см. Ну і як цю особливу коштовність вам просто за звичайних умов віддати? Ні, хочеться зробити особливі умови, щоб і настрій був святковий, і, звичайно, ця подія вам запам'яталася. 917 гривень за цю чудову, вишукану, цікаву коштовність. 917 гривень. Хочеться приміряти цю прикрасу, зрозуміти, що вона собою являє. І зазвичай, пам'ятаєте, наскільки взагалі цікавих історій можна знайти про медальйони. Тут можна берегти не тільки, ну, звичайно, тут ми бачимо зображення Христа, тому я і говорю про те, що можете сюди встромити іконку, але можете носити і зображення своєї дорогої людини, припустимо, свого чоловіка, або, припустимо, своєї матері, якщо ви для себе бажаєте придбати цей медальйон, або своєї доньки, свого, не знаю, найдорожчого друга. Для кожної із нас є та особлива людина, про яку ми завжди хочемо згадувати. І давайте розгорнемо ще раз цю прикрасу, подивіться, як гарно вона виглядає. І що важливо, варто оцінити от саме місце, вільне місце, де буде виглядати фотокартка або іконка. Є можливість роздивитися зображення. І ще один важливий момент. Старовину в медальйонах берегли не тільки зображення, але ще і клаптик волосся. От якщо локон волосся, тобто дійсно є нагода щось зробити особливе, носити прикрасу, яка буде незвичайною у вашому житті. 9 пропозицій. Ми близимося, поволі близимося до фіналу цієї прикраси. Залишається 9 нагод за 917 гривень. А подивіться, яка цікава робота. Подивіться, яке гранювання на позолоті можна помітити і з одного, і з іншого боку. Дійсно, чудова книга, яку можна читати без кінця. Вона буде вашою інтимною, вашим щоденником своєрідним. І ще один подарунок для вас – це картка на 10% знижки. Якими приємними ставатимуть ціни із цією карткою? Мінус 10% кожного разу вже з наступної покупки. І з подібною карткою дуже легко і просто стати дійсно вишуканою леді, тому що ви без кінця захочете повертатися до нашого салону, ви без кінця будете заощаджувати. Якщо ви вже маєте подібну картку, пам'ятайте, що 917 гривень – це не остаточна ціна. Ви можете від неї відняти ту вартість, якою карткою ви володієте, чи на 5, чи на 10% знижки. 316.
Нагадую вам код і, звичайно, роздивимося і ще раз цю осяйну коштовність. А подивіться, як гарно проявляє себе позолота із жовтого золота 750-ї проби. Наскільки вона сонячна, вогняна та гаряча. Це, знову ж таки, буде підтвердженням того, що образ, який буде біля серця, біля вашого серця, він буде дуже дорогим для вас. Повірте, він буде вас гріти. Він завжди буде з вами. Життя нас закидує інколи у найрізноманітніші куточки не тільки нашої держави, але й світу. Але тим не менше, з окремими людьми не хочеться розставатися. І в пам'яті ми бережемо найбільш важливі образи. Але все-таки не тільки в пам'яті буде закарбоване обличчя дорогої вам людини, але ви будете мати його і в медальйоні. Будете постійно бачити ті дорогі вам очі, те дороге вам обличчя, тому що воно завжди буде біля вашого серця. Сім останніх пропозицій. Ми зовсім скоро попрощаємося із нашою промо-пропозицією, з нашою ексклюзивною прикрасою. Подібної нагоди у нас, я ще раз нагадую, не часто вона зустрічається і невідомо, чи ви ще знайдете подібну прикрасу. Тому для вас і тільки для вас сьогодні, в цей чудовий день, 833 гривні. Нова ціна і найкращі пропозиції складаються на рахунок нашої промопропозиції, нашої унікальної прикраси. Давайте підіб'ємо підсумки. Отже, наша дуже рідкісна, величава, грандіозна прикраса сьогодні стане вашою. Ось уже бачимо друге падіння ціни. Навіть третє падіння ціни 833 гривні. В результаті ми із вами маємо на 6 останніх прикрас. Одночасно ви отримаєте безкоштовну доставку та картку на 10% знижки. Тому занотовуйте код 316. Подивіться, наскільки гарно вона виглядає. Подивіться навіть профіль, тобто помітно, здавалося, вона така от насичена сторінками, хоча тільки ми будемо знати, що це така своєрідна обманочка, всередині буде тільки медальйон. Дуже надійно скріплені обидві сторінки, обидві, скажімо так, обидва листи. Ось помітили чудове плетіння, що дійсно надійно виглядає і створює от подібне враження. А значення хреста зрозуміле, це буде свята для вас прикраса. Звичайно, якщо ви будете там тримати іконку святої обличчя святого, або, я ще раз нагадую, або Ісуса Христа, або Богородиці Діви, можете спокійно освятити цю коштовність і носити її біля серця повсякдень. Але тим не менше, все-таки, можливо, ви для себе побажаєте цю коштовність зробити зовсім інакшого типу, все-таки встромити сюди фотокартку близької вам людини. Ланцюжок він також приєднається до медальйона. Ланцюжок довжиною 54 сантиметри одночасно прибуде до вашого дому із медальйоном за однією ціною 833 гривні. І у нас залишається місце для трьох дзвінків. І все, вичерпується наша промопропозиція. Не пропустіть її, не дарма. Зіркова колекція на те і зіркова, що там рідкісні або дизайнерські роботи, Або дійсно несподіванки, досить цікаві вироби. В даному випадку усе одразу переплилося у цій коштовності. І рідкісний медальйон. У ньому ми бачимо поєднання моментів, скажімо так, нашої віри, зображення Христа. І тим не менше можете, знову ж таки, дещо особисте, інтимне вкласти у цю прикрасу. Ви доповните цей виріб. Не ювелір. Ювелір зробив свою роботу і залишив вам можливість от вийняти той святий образ із вашої душі, із вашого серця, із вашої пам'яті і доповнити цей медальйон. Ніхто не знатиме, що в ньому знаходиться. Носіть цю книжку загорнутою, вона чудово застібується, тобто вона не буде розгортатися при навіть швидкому русі. І тільки ви, тільки ваше найближче оточення бачитимуть, що ховається у цій книзі, що зображено на її сторінках. Остання нагода, і пощастить тільки одному телеглядачу заволодіти цією ексклюзивною прикрасою. 833 гривні. В результаті ми з вами дійшли саме до цієї вартості. І погляньте, які заощадження ви можете зробити. Майже втричі змінилася ціна від тієї, яку пропонують вам у ювелірних крамницях. Одночасно ви отримаєте картку на 10% знижки. І, звичайно, безкоштовну доставку, яка приєднується до цієї прикраси. І ланцюжок. Ланцюжок – це наш подарунок вам, це наш комплімент нашим дорогим телеглядачкам. 316. Сповіщаю код для усіх бажаючих поборотися за цю коштовність, хто відчуває в собі раж, сили і, звичайно, можливості вибороти, завоювати цю коштовність. Остання змога. Ми чекаємо на ваш дзвінок. Обов'язково занотовуйте код 316, хай він буде із вами. На жаль, доводиться прощатися з цією прикрасою, одразу виникає стільки фантазій, як можна видозмінити цю коштовність. Хай ваші фантазії знаходять своє вираження. Залишаю вам код 316. Телефонуйте.